За круглим столом люди, які готові прямо говорити про те, що відбулося з нами, жителями Сумщини та всієї України за майже рік масштабної російської агресії.
Всі, кого поважаю, всі, хто може бути експертом, всі, хто не зрадили, не стратили, хто не сховались. Досить боятись. Я завжди оглядалась, чи можу я щось сказати, чи маю право. Ми всі маємо право, і ми повинні змінитися. Нас всіх змінила війна.
Прямий тон розмові задає Тетяна Мироненко, експертка телеканалу С Т С, екс-заступниця голови облдержадміністрації, доцент кафедри правосуддя СНАУ. Говорить, для нас ця війна – рік національної трагедії, але з першого дня війна ставить багато питань, які хвилюють людей. Перше, про що говорять сумчани, які в перший же день війни побачили на вулицях російські танки, де була влада і силові структури.
Всі побачили рівень відповідальності влади та правоохоронців у перші дні війни. Вірніше, повної безвідповідальності, тому що ми знаємо, хто був, а кого не було. При цьому всі мешканці Сумщини відчули силу, відчули свою силу, силу своєї самоврядності, віру у власні сили, свою спроможність і зрозуміли цінність своєї держави, де ми господарі.
За рік війни ми втратили найдорожче – багато сотень і тисяч життів наших співвітчизників. І саме тому ми не можемо більше мовчати про те, що всередині нашої держави є серйозний внутрішній ворог.
Час підставити плече для подолання нашого внутрішнього ворога, який не дасть нам отримати повноцінну перемогу. Це корупція і байдужість. Тому корупція і байдужість не отримає від мене мовчазної згоди. І сподіваюсь, від вас також.
Протягом двох годин учасники першої експертної дискусії, зініційованої командою С Т С, говорили про стан економіки регіону, шляхи наповнення місцевих бюджетів, відбудову зруйнованого ворогом і зміцнення кордонів. Детальніше вже завтра в ефірі телеканалу С Т С. Новини С Т С.